Шановні жителі нашої громади, травень 1945 року назавжди закарбувався у пам'яті українців. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Загинуло десятки мільйонів людей. Саме 8 травня разом з усім світом Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, і ми визначаємо цей подвиг українського народу та його внесок в антигітлерівську коаліцію. Вклоняємося своїм визволителям, які героїчно відстоювали наше невід'ємне право жити в вільній та рідній землі. Здавалося, історію війни наші діти мали б вивчати з викладачами у закладах освіти, ніколи не бачити цього жаху. Але сталося не так, як гадалося. На нашу землю знову прийшла війна, на цей раз не з фашистами, а з рашистами, які увірвалися в наші домівки, безжально руйнуючи все на своєму шляху. Вони не врахували одного. Українці – згуртована нація, і разом ми вистоїмо та здолаємо клятих окупантів. Для нас це війна за свободу, демократію та європейські цінності проти підступного агресивного сусіда-злочинця. Українці обов'язково винесуть тягар цієї війни. У лавах Збройних сил України героїчно б'ються сотні наших земляків. А місто Южне стало міцним тилом для армії, прихистом для вимушених переселенців із окупованих територій та зони бойових дій. На превеликий жаль, тепер і в нашому молодому місті є могили загиблих воїнів. Це наша біль, але святий обов'язок, справа честі перед полеглими героями, перед виплаканими очима їх матерів, перед осиротілими дітьми зробити все можливе і неможливе для підтримки Збройних сил, для зміцнення тилу, для наближення перемоги, потужної і переконливої. А після перемоги у російсько-українській війні наша держава та український народ отримують нове державне свято – свято перемоги над рашизмом. Разом до перемоги! Слава Україні і її героям слава!